Добрий ранок, діти! Сьогодні у нас з вами узагальнююче заняття про зиму, де ми з вами пригадаємо назви зимових місяців і як воно все відбувалося. Перший місяць зими називається грудень. Ось погляньте на картину. Випав сніг, і всі тварини вже готові до зими. Ведмідь спить у берлозі, зайчик змінив сіру шубку на білу, білочка запасається горішками та шишками, а лисичка хитра полює, на, мабуть, на зайчика. Ось снігурі прилетіли. Ба- Бачите? Пам'ятаєте, ми з вами малювали снігурів? Ось грудень прийшов, засипало все сніжком, настав другий місяць зими, який називається січень. У січні всі діти катаються на ковзанах, на санчатах, на лижах, ліплять сніговика, дуже люблять зимові забави. Ось. І це січень, другий місяць зими. Ось і настав третій місяць зими, який називається лютий. А лютий, тому що в лютому лютують морози, тому його так і називають. Ось погляньте на картину. Видно, що вітер віє, да? Хуртовина мете, все у сніжку, річку сковало льодом. І все так холодно мені від цієї картини, дуже-дуже як, як то холодно. А ви як поважаєте, холодно чи тепло від цієї картини? А зараз я вам пропоную зробити незвичайну сьогодні картину, яка буде називатися «Зимовий пейзаж». Для цього нам з вами знадобиться сьогодні різнокольорові фарби, ножиці, пензлик, склянка з водою, серветка, ватні ось такі диски, клей і ось, якщо є, це ми будемо для прикраси використовувати. Спочатку ми беремо пензлик, мочаємо водичку, набираємо фарбу коричневу, будемо малювати спочатку дерево. Ось так ми малюємо дерево з гілками. Ось таке в нас буде дерево. Так. Тепер ми з вами намалюємо ялинку, але будемо для цього використовувати зубну щітку. Беремо зелену фарбу, набираємо і ось такими рухами малюємо ялинку.
Ось яка у нас буде гарна ялиночка. Схоже, правда? Ось так і намалювали ми ялинку. Так, тепер нам потрібно взяти ось такі ватні диски, розрізати їх навпіл. Беремо клей, будемо робити сніг. Ось так. Дивіться.